В російському «Комерсанті». Там уважно, в Москві уважно стежать за тим, що відбувається в Криму і, зокрема, в національно-демократичному русі кримських татар. Приводом інформаційним для публікації в «Комерсанті» стало призначення віце-прем'єром, перепрошую, віце-мером Сімферополя Тейфука Гафарова. Це один з заступників голови Меджлісу кримсько-татарського народу, який відповідав за юридичний напрямок. Він працював, очолював громадську приймальню, постійно спілкувався з людьми, переважно з кримськими татарами, які зверталися по допомогу юридичну у вирішенні своїх питань, проблем у стосунках із владою. І от пан Гафаров прийняв рішення всупереч рекомендації голови Меджлісу Рефата Чубарова і погодився працювати в окупаційній владі. Ну, він своє рішення пояснює необхідністю допомагати людям. Правда, незрозуміло, чому він вирішив, що російська влада дозволить йому це робити. І складно уявити, наскільки важко психологічно працювати у складі органу місцевої влади, яка регулярно забороняє кримським татарам всі вуличні акції, всі заявки кримських татар на проведення вуличних акцій регулярно, систематично владою Сімферополя відхиляються. Ну і «Комерсант» аналізує можливі наслідки Курултаю кримсько-татарського народу. Це єдиний орган, і це з'їзд, всенародний з'їзд кримських татар, який має право міняти склад Меджлісу. Ну, очікується, що Курултай звільнить, увільнить від посад Ремзі Ільясова, який балотується на місцевих кримських виборах від партії «Єдина Росія», всупереч рекомендаціям Меджлісу, а також Заура Смірнова, який очолює комітет у справах депортованих народів, і от ще третього члена Меджлісу Тейфука Гафарова, про якого я щойно згадував. Курултай може прийняти відповідне рішення, але експерти, цікавий добір експертів, на яких зупинив свою увагу «Комерсант», він обрав саме тих експертів, які підтверджують вигідні Москві припущення про те, що сьогодні в Меджлісі існує розкол приблизно у пропорції 50 на 50, як стверджують співрозмовники «Комерсанта». Але є інші дані, і вони свідчать про те, що з 33 членів Меджлісу кримсько-татарського народу сьогодні лише троє напряму погодилися співробітничати з російською окупаційною владою, і декілька людей вагаються. Очевидно, що їх менше половини. Тому говорити про розкол, мабуть, передчасно, але так би дуже хотілося політикам у Кремлі, і тому вони через свої засоби масової інформації активно цю точку зору пропагують.